Барабашка ховається під землею. Розділ одинадцятий. Мадам Дисконт. Міф чи реальність, як кажуть газетярі? Я розпитав по своїх каналах під прізвиськом мадам Дисконт. Жодної перекупки скупниці краденого у нашому місті не зафіксовано. В усякому разі ніхто такого прізвиська не чув. Це ще не доводить, що нема. Відсутність інформації ще не доводить відсутності суб'єкта. Капітан Попенко скривився. Стьопо, ти мене ображаєш. Мої клієнти знають усіх. Повторюю, всіх. Більш-менш професійних скупників краденого. Дешевий товар береться не з повітря. Він спершу повинен десь зникнути. А мадам Дисконт, як було сказано, може дістати все і зовсім дешево. Отже, вона мусить бути зв'язана з моїми клієнтами. Логіка є, але невже Вася мені збрехав? Вигадав неіснуючу мадам Дисконт. Не думаю, що це йому дає? Людина, яка не відчуває своєї вини, має залізне алібі, ніколи не стане брехати. Бо брехня завжди може підвести, ускладнити становище. Тоді треба вважати, що Вася Забарило причетний до справи і хоче заплутати слідство, спрямувати його не в той бік. І це не виключено, але давай подумаємо, що дає вигадана постать старої перекупки. Стривай, якщо мадам Дисконт справді існує, Іра Іващенко може про неї знати. Кому-кому, а нареченій Жора міг щось купувати через ту мадам. Молодець, пане Горбатюк. Професор Китайгородський мав рацію. Ви маєте хист до криміналістики. Здавалося б, елементарне міркування лежить на поверхні, а мені якось не одразу спало на думку. Дійте, Степану Івановичу. У приймальній комісії було, як завжди, багатолюддя і штовханина. Оскільки капітана Горбатюка цікавило тільки оце одне конкретне питання, він вирішив не чекати кінця робочого дня і поговорити з дівчиною, не відкладаючи. Ірина зустрілася з ним очима і завмерла. Були в її погляді і чекання, і надія, і страх.
Можна вас на хвилиночку? Тихо спитав він, підійшовши до столу. Так, так, хвилюючись, сказала вона. Вони вийшли в коридор і підійшли до вікна. Ну що? Що? Тремтячим голосом спитала вона. Поки що нічого конкретного, сказав капітан якомога спокійніше. Просто мене цікавить одне невеличке питаннячко. Скажіть, ви чули коли-небудь від Жори про мадам Дисконт? А що? Вона під підозрою, так? Значить, чули. Хто вона? Адресу, телефон можете сказати? Дівчина розгублено здвигнула плечима. Ні, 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 не знаю. А де хоч вона живе, в якому районі? Описати її можете? Ні, я ніколи її не бачила. Але ж ви знаєте про неї? Що ви про неї знаєте? Що вона може дістати різні потрібні речі за смішні гроші. А що, що вона зробила? Чому ви про неї питаєте? У Жори були коли-небудь конфлікти з нею? Конфлікти? По-моєму, ні, навпаки. Жора казав, що вона добре до нього ставиться, але чогось не захотів мене з нею знайомити. А що сталося? Що таке? А чого він не захотів вас знайомити? Сказав, навіщо вона тобі? Ти людина зовсім іншого середовища. Вона буде тебе шокувати. Є люди, знайомство з якими не прикрашає. Але ж сам він підтримував з нею зв'язки. Ну, це його давня знайома. Ще з тих часів, коли він перебував не в дуже вишуканому товаристві. Мабуть, а що все-таки? Вона вже вкотре вичікувально глянула на капітана. Справа в тому, що мадам Дисконт бачили в машині Лук'яненка напередодні його зникнення, чотирнадцятого числа. І все? І все, але цього досить, щоб у ситуації, що склалася, зацікавитися мадам Дисконт. Боюся, що ця версія не дасть очікуваних результатів. Чому? Мабуть, Жора зустрівся з нею, щоб купити мені якийсь подарунок. Через два дні був мій день народження.
Можливо, але я все одно хотів би її розшукати. Тим більше, що це його знайома з тих часів. Скажіть, а де Жора записував телефони? У записнику чи вдома у нього була телефонна книжка?
І в записнику, і книжка, здається, вдома є. Червона така.
Я міг би зазирнути в неї?
А вже ж, ви ж знаєте, ключ у сусідів. Ваш товариш уже оглядав кімнату.
Я не хотів би сам шукати, якби ви мені допомогли, був би вам вдячний.
Ну, гаразд, я попрошу, щоб мене підмінили на годинку, щоб вам не чекати.
У телефонній книзі номера мадам Дисконт не було.